Всім привіт! Достиг горох. Зараз буду обривати його, вже миску нарвав. Потім буду його лущити і ховати на зиму в морозильну камеру. Друзі, а ви садите горох на городі біля будинку чи ні? Пишіть коментарі під відео, буде цікаво почитати. Встиг нарвати ось таку невеличку мисочку гороху і почав падати дощ. Щоб не мокнути, прийшов в будинок і ось потихеньку чищу горошок, з якого можна зробити домашній консервований горох або просто заморозити в морозильній камері. Я так думаю, що заморожу його в камері і зимою можна буде приготувати смачний суп. Пройшло 25-30 хвилин і горох практично дочищений. Ось бачите, сміття, відходи від гороху і сам горошок. І чому так довго працював? Горох інколи буває червивим. Цього року повезло, горох взагалі без хробаків, але на всякий випадок я завжди перевіряю врожай. Всяке може бути. Ну але черваків цього року немає, супер. Весь горошок піде на заморозку. Перебраний горошок я ділю на порції. Ось в мене такий стаканчик 250 грам. І висипаю все в целофановий пакетик. А тоді кладу його в морозилку. В такий спосіб я зберігаю врожай горошку на зиму. Можливо, якщо буде ще врожай горошку цього року, попробую зробити домашній консервований. Буде видно. Друзі, а ви пишіть коментарі, чи любите ви горошок і чи зберігаєте його так само на зиму, як я, в заморозку, або все-таки робите домашній консервований.